Понеділок, шістнадцяте серпня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Мої вітання. Трагічними виявилися минулі вихідні на водоймах Львівщини. Під час купання в річках та озерах загинуло шестеро дорослих і двоє дітей, повідомляє прес-центр Головного управління ем ен ес України у Львівській області. Найжахливіший випадок стався учора, п'ятнадцятого серпня, в місті Стебник на міському озері. Близько о дев'ятій годині вечора під час купання перекинулись на матраці та втопились брат та сестра чотирнадцяти та тринадцяти років. Двоє були місцевими жителями. За всіма фактами утоплення ведеться слідство. З початку року на території області виявлено тіла вісімдесяти п'яти загиблих осіб, з них шестеро дітей. На Львівщині розпочали паспортизацію багатодітних сімей. Це дасть можливість скористатися передбаченими для них пільгами. Відповідні посвідчення багатодітні сім'ї мали отримати ще на початку цього року, коли вступив у силу закон про пільги. Але документи видрукували лише тепер. Львівщина стала першою, де організовано їхню видачу. Тут проживає близько двадцяти трьох тисяч сімей, в яких є троє і більше дітей. Нині область отримала лише тридцять відсотків необхідних бланків, каже керівник управління сім'ї та молоді Львівської облдержадміністрації Андрій Рожнятовський. До жовтня посвідчення мають отримати всі багатодітні сім'ї. Бланки підлягають суворій звітності, і працівник несе персональну відповідальність задля уникнення спекуляцій, додав чиновник. Реформи освіти не вщухають. Мало того, що вчителі обурені відсутністю підручників для нового навчального року, тепер ще й батькам не вистачає слів, щоб прокоментувати новий законопроект, який передбачає примусову дошкільну освіту для п'ятирічних дітей. Що з цього приводу думають стрияни, дізнавалась Уляна Шуцман.
Перший удар – вступна кампанія і замах на зовнішнє незалежне оцінювання, другий – дванадцятирічна освіта. Тепер під снайперськими пострілами Табачника захиталася дошкільна освіта. Її випускний рік прив'язали до одинадцяти років школи, створивши таким чином видимість дванадцятирічної освіти в Україні. За словами Табачника, прийняття Верховною Радою законопроекту врятувало українську освіту від катастрофи. Але експерти дотримуються іншої думки. Вони вважають, що тепер освіту чекає не катастрофа, а колапс. Ніяких реформ немає, є лише їх видимість і купа нових проблем.
Це означає, що всі діти п'ятирічного віку, які сьогодні, на сьогодні не перебувають у садках, з першого вересня мають там бути. Значить, незалежно від того, що місць нема. Значить, і це не тільки в Стрию, ну, скажімо, в Стрию на сто місцях сто шістдесят дітей це виховує. От, і зрозуміло, що ну, нема цих місць. Значить, але закон, закон вже не обговорює, закон виконують.
А виконують його наступним чином. Працівники відділу освіти нашого міста закочують рукави і розпочинають дослідницьку діяльність. Скільки ж у Стрию є дітей п'ятирічного віку, що не відвідують дитсадок. Далі треба вирішити, де ж створити ці групи, якщо сьогодні лише п'ятдесят шість відсотків маленьких українців відвідують дитсадки, і при цьому місць у них катастрофічно не вистачає. Групи переповнені. І ось що рекомендують в обласному управлінні освіти.
Треба створити тимчасові групи, але тільки в дошкільних закладах. У школі ні. Тільки в дошкільних закладах, тимчасові групи. Значить, і а, ну, е, саме чотири години кожного дня, значить, пройти з ними програму «Я у світі» для п'ятирічного віку. От, після цього, коли дитина, значить, рік буде навчатися, їй відповідний документ буде видано дошкільним закладом, що вона має право далі вчитися у першому класі.
Відразу на думку спадають постійні заяви пана Табачника про повагу до шкільного вчителя, а от про повагу до вихователя, на якого тепер навісили ще й абсолютно необдуману реформу, жодного разу він і не згадав.
В кінцевому результаті ми відчули ще на собі багато нарікань зі сторони, значить, мешканців нашого міста, які кажуть, ну так, то тепер ви казали, що нема місця, а тепер просите нас, що ми дитину, значить, п'ятирічного віку направили в дошкільний заклад. А у нас немає таких умов, значить, щоб дитину водити, значить, бо це ж треба рано привезти, ну, на дев'яту годину там і чотири, після чотиригодинної роботи з ними забрати. Значить, це ж обов'язок, це ж маленькі діти, от п'ять років. Це ж мусить бути такий супровід, такої немає. І ми не дамо дитину, значить, навчатися у дошкільному закладі.
І на завершення законодавчо воно якось не клеїться, адже згідно із статтями п'ятою та восьмою закону про дошкільну освіту і статтею тридцять третьою закону про освіту, сімейне виховання й досі слід вважати одним із різновидів дошкільної освіти, незалежно від віку дитини. У статті п'ятдесят третій Конституції України сказано, що кожен має право на освіту, а повна загальна середня освіта є обов'язковою. І жодного слова про обов'язковість дошкільної. Легітимною залишається і стаття сто сімдесят дев'ята Кодексу законів про працю України, згідно з якою мама має право на відпустку для догляду за дитиною до досягнення нею шестирічного віку. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Львівщина проведе міжнародний українознавчий табір. Про це повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації. Табір організовують з метою популяризації української культури, історії України, підтримки українського шкільництва в діаспорі, налагодження дружніх контактів з молоддю українського походження з Польщі, Румунії, Естонії, Латвії, Сербії, Казахстану. Зокрема, з шістнадцятого по двадцять друге серпня українознавчий табір відбуватиметься на базі Нагуєвицької школи-інтернату, а з двадцять другого по двадцять дев'яте серпня Вищого професійного училища ресторанного сервісу та туризму у Львові. Тут учасники табору візьмуть участь у святкових заходах з нагоди дев'ятнадцятої річниці незалежності України, вивчатимуть українські пісні, вдосконалюватимуть знання з української мови та історії України.
Національна лотерея шукає мільйонера. Українець, який виграв вісім мільйонів гривень у лотереї, досі не звернувся за виграшем. Зірваний джекпот є найбільшим за всю історію однієї із українських лотерей. Щасливчик став сімдесят сьомим мільйонером за всю історію гри і чотирнадцятим мільйонером в цьому році, а також очолив список найщасливіших гравців за одинадцять років існування лотереї. На сьогодні достеменно відомо, що лотерейний квиток був придбаний в місті Миколаїв. Оператор лотерей нагадує, що звернутися за виграшем можна протягом тридцяти днів з моменту проведення розіграшу і закликає всіх гравців перевірити свої лотерейні квитки. Триває другий етап проекту «Стрийський вибір дві тисячі десять». Ставимо на голосування останню трійку ймовірних кандидатів на посаду міського голови Стрия. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до дев'ятнадцятої години вісімнадцятого серпня. Отож, на підтримку Євгена Турчина телефонуйте на номер нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят один. Віктора Чергавого телефонуйте на номер нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят два. Романа Шрамов'ята телефонуйте на номер нуль дев'яносто три триста дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят три. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номеру був здійснений дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і враховуватись він не буде. Якщо у вас виникли питання або ви не зрозуміли почуту інформацію, ознайомитись з нею ви маєте змогу на сайті компас телелан крапка ком крапка ю а. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. На цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. До зустрічі!
Життя – це коли увесь час чогось треба. Якщо ви зараз на нашому каналі чекаєте свіжої порції спортивних новин, то я напевно знаю, що треба вам. Тож сьогодні про таке. Визначили найбагатшого спортсмена всіх часів і народів, суботня нічия на Соколі та про перше українське срібло юнацьких Олімпійських ігор в Сінгапурі. Залишайтеся з нами. Ні нашим, ні вашим. Цими вихідними на стрийському стадіоні «Сокіл» Моршинська скала приймала в домашньому матчі команду «Чорноморець-два» з Одеси. Матч проходив у рамках другої ліги групи А. Одразу хочеться зазначити, що «Чорноморець-два» відноситься до категорії команд слабкими, яких назвати аж ніяк не можна. Адже в арсеналі одеситів триста ігор, сімдесят сім перемог та шістдесят дев'ять нічиїх. З перших хвилин матчу гра проходила з перемінним успіхом. Періодами підопічні Івана Бубіса виглядали значно активнішими за суперника, але логічним завершенням жодна з атак так і не закінчилася. Натомість одесити доволі грамотно діяли в обороні та відповідали швидкими контратакуючими випадами. Не змінилася картина і в другій половині протистояння. Так, в результаті маємо суху нічию нуль нуль. Наступний матч «Скала» проведе двадцять другого серпня проти М Ф К «Миколаїв».
Українці здобувають перші нагороди юнацьких олімпійських ігор. Перший день змагань юнацьких олімпійських ігор у Сінгапурі приніс нашим юним олімпійцям дві срібні нагороди, повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету. Володарями медалей стали борець-класик Олександр Литвинов п'ятдесят вісім кілограмів та Ірина Ромулданова, яка піднялася на другу сходинку п'єдесталу пошани у змаганнях з теквондо. Андрій Котельник хоче бою реваншу з Ханом. Свій наступний бій львівський боксер Андрій Котельник може провести проти Аміра Хана, який відібрав титул чемпіона світу в українця минулого року. До речі, думаю, якби той бій я проводив в Америці, а не в Великій Британії, то не програв би. Не хочу забігати вперед, але, можливо, скоро я зустрінуся з Ханом у матчі реванші, розповів Котельник в інтерв'ю газеті «Сьогодні». Нагадаємо, вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року у Манчестері відбувся захист титулу чемпіона світу за версією дабл ю бі ей львів'янином Андрієм Котельником у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів проти місцевого боксера Аміра Хана. Поєдинок протривав усі відведені на нього дванадцять раундів, за підсумками яких перемогу здобув британець. А от український Інтерпол припильнує фанів на Євро дві тисячі дванадцять. В українському бюро Інтерполу створено спеціальний підрозділ, який буде займатися питаннями іноземних груп футбольних уболівальників напередодні Євро. Про це інформує прес-служба ем ве ес. Заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк на зустрічі з колегами з Німеччини зазначив, що питанням, які пов'язані з іноземними футбольними фанатами, ем ве ес займається вже кілька років. Зараз відповідний підрозділ створено при Укрбюро Інтерполу. Сподіваюся, з вашою допомогою та за підтримки інших правоохоронних органів Європи ми зробимо інформаційний банк даних футбольних фанів, який відповідатиме всім міжнародним вимогам, сказав Ратушняк. Визначили найбагатшого спортсмена всіх часів і народів. Професор Чикагського університету Пітер Страк визначив найбільш високооплачуваного спортсмена всіх часів і народів. Ним є римський колісничий Гай Апулей Діокл, який жив у другому столітті нашої ери в стародавньому Римі. За свою спортивну кар'єру він заробив суму, яка сьогодні дорівнює п'ятнадцяти мільярдам доларів, повідомляє Тартас. Тим самим Гай Апулей Діокл обійшов знаменитого гольфіста Тайгера Вудса, який першим із сучасних спортсменів заробив один мільярд доларів. Це відбулося у дві тисячі дев'ятому році. Гай Апулей Діокл був колісничим і виступав у найбільш популярному давньоримському виді спорту гонки на колісницях на найбільшому тодішньому стадіоні іподромі Циркус Максимус. За свої перемоги він заробив тридцять п'ять мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі сто двадцять сестеріїв. Цю суму викарбовано на знайденому під час розкопок пам'ятнику, який був споруджений на честь чемпіона давньоримських гонщиків його уболівальниками. І це була остання новина цього випуску. На черзі прогноз погоди. Я ж прощаюся з вами. Розумна думка відрізняється від дурної головою, у яку вона приходить. Будьте виваженими. З вами був Олег Филик. На все добре.
Як кажуть синоптики, завтра на Стрийщині похмура погода, можливий дощ, атмосферний тиск сімсот тридцять два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять шість вище нуля. Вітер з західного напрямку два-чотири метри за секунду.